Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік, та сьогодні разом з вами будемо е- розбиратися потрохи Standoff два. А, трішечки е, намагався розібратися, але е, таке собі поки що. Так. Е, так, натискаємо play. Так. Е, м, це, мені здається, якісь карти. Так. А, давайте ось тут спробуємо. Так, що, що це під'єднується? Так. Карта така завантажується. Так, що два на два? Так, ага, так, є зброя. Так, ну я так собі граю. Не дуже. Так, хтось йде. Так, це свій. Ага, він що, вже його вбив, так? А, так, і що? Треба. А... Так, а чому, чому він так е, дуже повільно ходить? Так, а, а що? А хто заклав? А це ми заклали оцю штуку? Оцю бомбу, так? І все, що треба чекати, поки а, прийде хтось. Ага. Оце я що викинув ще й зброю. Це мені пощастило, що. Ага, так. Що мій підійшов та вбив його. Так, і що, і як? Так. А, так, ну щось я не дуже розібрався ще, як. Це що, хтось стрільнув чи що? Це я. Він що, мого вбив? Так.
Так, в мене вбили. Щось я не помітив. Як? Та де? Так. Так, час вже. Ну, так собі прикольно, але я е, ще не розібрався, як тут ходити, стріляти там, перезаряджати, таке собі. А, так, треба трішечки пограти. Що там хтось є? А чому він так повільно ходить? Напишіть, будь ласка, мені у коментарях. Що я не розумію, він е, швидше е, має змогу ходити? Та бігати, щось таке. М, так. Може, я не туди натискаю. Так, а як він мене вбив? Ага, ось, ось він. Так. Ага, так тобі і треба. Так, ще й підірвалось. Так, це ми за, е, е, заклали цю бомбу чи що? А, так. Це я за терориста граю, так? Так, ну будемо чекати. Але мені здається, що оце він. Ага, ось так. Ну, і що? Так, ну це, мені здається, він такий професіонал, як я. І що вони. Е, так, вони розмінували її. А, так, ми тоді програли. Так, ну окей. Так, ну я намагаюсь розібратися. Чому він так повільно ходить? А ну напишіть мені. Я не можу розібратися. Так, це свій чи чужий був тільки що.
Так, оце свій. А оце чужий. Так, це свій. Так, ну давайте ось тут постоїмо. Так, це ми, мені здається, виграли, бо бомба підірвалась, яку ми заклали, та я підірвався, але ми ж виграли, я так гадаю. Так. І що, і як? Так, ну, я поки що не розібрався, як грати. Так. Ага. Я що, вбив його тільки що? Оце він дурень. Все, бомба підірвалася, він не встиг її розмінувати. Так, е- мені здається, що я його вбив. Е, він такий професіонал, як я. Е, чи це йому дуже е, не пощастило. Так, а як присісти? Чувак. Так, ну треба тренуватися, мені здається, бо поки що в мене не дуже виходить. Але гра мені подобається. Але мені ще тяжко е, оце от влучити, прицілитися. Дуже так, е, щоб у нього влучити. Добренько, так. Так, давайте ось тут сховаємось. Та поди... Так, вже хтось стріляє, мені здається. Чи це свій, чи чужий стріляв тільки що. А чому а, він, я підстрибую, коли я стріляю? Це що я тільки що двох, двох е, вбив, та третього покоцав трішечки. А чому я підстрибую, коли я стріляю? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Так, це я вибираю зброю. Так, окей.
Так, давайте ось сюди. Бо поки що мені дуже складно, я не розібрався до кінця. Так, оце підстрибувати, так? Це присідати. Ще не розумію, що вбив його чи що? Це що, бомба тільки що підірвалася? Може, я виграв чи що? Так, а де, де це, де це вона? Так, оце він. Е, ага. Так, мене цей вбив. Так, ну окей. Але хоч е, когось мені вдалося вбити. Може, він такий професіональний гравець Standoff, як я? Тільки що зайшов перший раз. Теж е, не розумію, чому е, повільно так ходить, як стрибати, як, е, чому він підстрибує, коли, е, коли, коли він стріляє. Так, це хтось е, гранату якусь кинув, чи що? О, оце він. Е, це я що, трьох чи двох? Так, і що? Ми виграли чи ні? Так, п'ять вісім. Так, хто розбирається, будь ласка, напишіть у коментарі. Е, виграли ми чи програли, щось я е, не дуже розібрався ще. Так, щось е, виграв. Так, окей. Так, виходимо. Так, ну окей, отак сьогодні зіграли Standoff два. А, поки що я вчуся. А, будемо ще грати, мені сподобалось. А, натисніть, будь ласка, на кнопку підписатися, натисніть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Напишіть, будь ласка, у коментарі, що робить, як швидше там бігати, чому я підстрибую, коли стріляю. Хто знає, напишіть, будь ласка, підкажіть. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.